Бажаю здоров'я, шановне панство. Проблема така: Daewoo Sens, плавають оберти, оберти на, ну, на холосту, дригає двигуном. Зараз от, е, запустимо двигун, мотор прогрітий, зараз ви почуєте, я потім вам покажу рішення, куди дивитися і що взагалі треба робити. А ну, запусти, будь ласка. Слухаємо. О! Ось його пішло ковбасить. Поплив маленький. От, буду вирішувати проблему, по суті, буду розказувати. Поки дивитесь, лайк цьому відео, підписочка на мій канал і погнали! І так, показую проблему, чому так погано працює на холостому Daewoo Sens. От, звертаємо увагу, це у нас Daewoo Sens, от на цьому крилі, бачите, стоїть отакий потенціометр СО. Ось така штучка, там є ще такий болтик, можна щось регулювати. І от, наприклад, я підключаюся е, звичайною O B D-шкою, версія один і п'ять, е, програма OpenDiag, я відкриваю е, параметри, параметри, ну, вольтажі, е, канали А Ц П. І ось у нас є А Ц П потенціометр корекції СО. Він мене показує нуль триста шістдесят шість. Якщо я його відкину, буде чотири вольта. Е, потрібно виставляти, ну це як Євро два, два, ні, ні, від один і дев'ять вольта до два і сім, ну, в залежності від того, як мотор, як двигун просить. Тобто, берете викрутку і ось сюди ставите, коротше, починаєте крутити. Але бачите, яка фігня, я так кручу, а тут ніяка цифра не міняється. Тобто оцей потенціометр, він здох. І цей потенціометр двохконтактний, я не знаю, ми тільки що погуглили, погуглили, коротше, їх нема. Е, я чесно не знаю, що робити в цьому випадку. Може, там якось треба буде якусь обманку сюди зашивати. Е, але от е, плаваючі оберти і підвищений, ну, підвищена витрата пального, це от із-за оцієї от штукенції, із-за цього потенціометра. От, потріб, ну, цифра повинна мінятися, цифра не міняється, тому вона так і працює погано. А от якщо казати про е, корекції, котрі можна виставляти ось тут, от, наприклад, беремо корекція СО, от написано там до сто шістдесят, але повинна бути шістдесят п'ять. Вона на цих мозгах з потенціометром вона не працює. Тобто тут повинен працювати потенціометр СО. І от без діагностики, на жаль, ви цього не побачите. Оця цифра повинна мінятися. Ну, дивіться, зараз я відкину роз'єм.
Опа, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто оцей потенціометр, він завис, він не працює. Отака фігня, малята. Тому, в кого така проблема, звертайте увагу на потенціометр, є він чи немає. Дивитесь по діагностиці, чи реагує ваш потенціометр на обертання викруткою тут, на оцей болтик. Якщо не реагує, то що ж, дивіться оцей потенціометр, шукайте його, ставте, налаштовуйте е, показник від один і дев'ять вольта до два і сім на холостому ході при прогрітому двигуні, е, коли двигуну це буде достатньо і буде вистачати. От, дякую, що дивились до кінця це відео. Дякую, що ви зі мною, дякую за підписку та лайк. З вами був ваш карбюраторник, діагност Олександр. Всім пока-пока.